Доброго дня, мене звати Андрій, мені 28 років, сержант аеророзвідки. Цього року, 3 квітня, я отримав мінно-вибухове поранення, втратив ногу, руку та зір. Перший час проходив лікування і реабілітацію в центральному госпіталі МВС. Там і протезувався, там і здобував початкові навички. Після чого поїхав на табір для незрячих на 2 тижні, якраз на цю базу реабілітації, де я познайомився з персоналом, навчився базово орієнтації, навчився базово фізичній формі, як працювати більше з протезами. І попередньо згодились, щоб попасти ще раз сюди більше на повноцінну реабілітацію. Після чого, приїхавши сюди вже на місяць, значно покращив свої навички, як і в орієнтуванні, так і в побуті, так і там в кімнаті, на кухні, тощо подібні речі, так і з роботою з протезами, витривалістю і взагалі фізичною формою. Дійсно якісні фахівці, грамотно вміють працювати, досить цікавий такий підхід, нестандартний, але досить ефективний.
Андрій поступив до нас з політравмою внаслідок мінно-вибухового поранення з високою ампутацією правої нижньої кінцівки та ампутацією правої верхньої кінцівки, також з повною втратою зору. Основними нашими задачами було удосконалення навичок ходи на протезі та збільшення витривалості. Також велику увагу ми приділили навичкам орієнтування в просторі з допомогою білої тростини. За час перебування в нашому центрі всі цілі було виконано.
Протягом місяця ми працювали над удосконаленням навичок самообслуговування, навчились готувати їжу, готувати гарячі напої. А оскільки поранення у Андрія досить складне, це втрата зору та ампутація верхньої та нижньої кінцівки, ми підібрали допоміжні засоби, які значно полегшать його повсякденну діяльність.
Хочу подякувати клініці «АЙЛАЗ» за таку надану змогу пройти цю реабілітацію якісно і показувати хороші результати.
Усі ви не розумієте того, що маєте свою силу. Головне – це вірити. Хочеш побачити диво? Будь дивом.